Доброго ранку всім, хто з нами. Триває ранкове Espresso, хто підзабув. Як бачите, до нас вже приєдналася наша гостя. Це Ольга Стельмашевська, директор міжнародного піар-агентства. Доброго вам ранку, пані Ольга.
Пані Ольго, доброго ранку вам, гарного вам настрою, гарного робочого дня. І перше запитання.
Дякую.
Я особисто пропрацював десять років музичним журналістом, бував практично на всіх заходах в Україні. І можу сказати, що мушу констатувати, що раніше, років десять тому, п'ятнадцять тому, публіка наша була більш активною стосовно відвідування різноманітних заходів концертних, аніж сьогодні. Можливо, я помиляюсь.
Ну, ви помиляєтесь, просто публіка змінюється, але вона там молоді, наприклад. Дуже багато молоді ходить на всі заходи, причому абсолютно різного масштабу.
Молодь – це який віковий ценз?
Ну, чотирнадцять п'ятнадцять, для них з'явилися концерти, да, з'явилися для них концерти, і вони охоче долучаються до цього загалу нашої
Ага. Підлітки. Так.
А я от навпаки хотіла сказати, що побачила дуже багато, скажімо, людей у віці на, ну, скажімо, концертах, так, артистів, які, ну, як на мене, для молоді співають.
публіки.
Але насправді, я так розумію, що і більш літні люди вже включаються, так би мовити, у більш молоду середовище, більш молоде, ні?
Ну, ви знаєте, публіка, вона ж завжди є. Просто вона там змінюється. Хтось поїхав, хтось перестав ходити, хтось навпаки долучився. Я так не вважаю. І навіть я не вважаю, що у нас є якась криза з приводу там того, що квитки дорогі, хтось не може собі дозволити.
Угу.
Це більше відчувається, до речі, на театральних виставах.
А квитки дорогі.
Але ж криза є, вона... Але,
<laughs>
Так.
ні, ну а криза є, вона проявляється в тому, що дуже часто буває, що концерти за участі відомих зірок світових відбуваються при напівпорожній залі. У тому ж палаці.
Це проблема не, не глядацька, це проблема, перш за все, нестачі нормальних майданчиків у Києві. У нас дуже великий дефіцит класних майданчиків.
Угу.
Тобто ті концерти, які мають йти на приблизно там на п'ять, шість, сім тисяч глядачів, вони мусять відбуватися у Палаці спорту. Тобто Палац Україна малий, а Палац спорту завеликий.
Великий, ага.
Та, так нам потрібна, потрібний майданчик типу Палацу Україна, щоб туди можна було одягтися красиво. Але на шість-сім тисяч, як Крокус Сіті Холл, наприклад, у Москві. Тобто у нас дуже великий дефіцит, і театральних майданчиків дефіцит.
Угу.
Ми не можемо привести дуже цікаві шоу світові.
А чому Мадонна в Європі або в Америці збирає величезні стадіони, а у нас Мадонна величезні стадіони не збирає? <laughs> Чому так?
Ну, тут дуже багато якихось факторів, знаєте. По-перше, знову ж таки, отут якраз були дорогі квитки.
Ага.
Це по-перше. По-друге, дешевше було з'їздити в якусь європейську країну і там її подивитися.
Тій же Чехії за п'ятдесят євро можна було потрапити на...
Так. Так, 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 абсолютно, да.
Ну, от я про це і хотіла запитати стосовно вартості квитків, тому що, наприклад, в Америці той же Цирк дю Солей вартість квитка сто доларів, ну, вісімсот гривень,
Угу.
А, а, абсолютно, да.
а у нас скільки коштує?
Це знов а, омана для глядачів. Вони всі думають, що це промоутери повишають,
А як, а хто?
От насправді, як складається ця вартість квитка?
підвищують. Знову ж таки, ця вартість квитків, вона складається з гонорару, який потрібно заплатити артисту, а він е, здебільшого дорожчий, ніж в європейських країнах, бо ми не, не підтримуємо там авторське право, ці всі і так далі. Тобто ми дорожче платимо артисту, ніж, наприклад, країни, да, Прибалтики.
Ми змушені це робити через наше
Ми
Тобто у
законодавство, так?
змушені, так, через наше законодавство.
нас не, у нас некомфортні умови співпраці з артистами.
Абсолютно. Ми дуже багато вкладаємо в рекламу.
Ага.
У нас дуже дорога реклама. У нас абсолютно нема спонсорів, меценатів проєктів. У нас дуже дороге проживання артистів тут, дуже дорогий райдер, переїзд.
Тоді...
Ну, може ще, ну добре, це якщо ми говоримо про закордонних артистів, а про наших артистів, які тут мешкають в Україні, вони, вони також дуже дорогі.
Угу. А про не...
Ну, наші артисти, наскільки я знаю, вони...
Ні, я би трошки переформулював, не наші артисти, а артисти дещо іншого напрямку, скажімо, театри.
Ну чому? Дві з половиною тисячі гривень? Ну, українські я маю на увазі.
От вони не такі вибагливі, як поп-зірки, там, рок-зірки,
Абсолютно вірно, так. Артисти драматичних театрів будь-якої країни світу, і Росії, і України, вони абсолютно скромні, да.
оперні якісь виконавці.
Так само, так само, так, звичайно.
Привозити ж так само, так? Добре, так само.
Але, знову ж таки, у нас є стільки е, у законодавців неприємних прогалин, неприємних моментів, про які просто зараз зранку не хочеться говорити, через які ми не можемо привозити всесвітні тренди тих самих оперних співаків.
Прогалини. Про неприємне говорити не будемо, давай поговоримо про приємне.
Не будемо. Приємно.
Селена Гомес, Скорпіонс, що там ще? За яким, за якими критеріями, скажімо так, ви ж аналізуєте ринок, за якими критеріями ви вирішуєте, привозити мені цього артиста чи цього, влітку чи восени там?
Так, да. Да, звичайно, промоутер завжди думає, як ця група чи цей артист збирає. Наприклад, Scorpions, вони просто улюбленці України. Вони самі їдуть в Україну з великим задоволенням.
Угу.
І вон, тому самому приклад, львівський концерт минулого року, це просто для Львова і цього всього регіону, це була просто бомба, я не перевершу. Цього року вони приїжджають і будуть грати концерт з Національним симфонічним оркестром України.
Mm, круто. Угу.
Це дуже круто в Палаці спорту. Селена Гомес – це більше якраз те, що ми говорили, для сімей, для підлітків, для дівчаток і хлопців там е, віку дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, там до двадцяти.
Це палац спорту. Ну, такий майданчик більше, скажімо так.
Так, і ці концерти вже теж стають популярними. Вона на часі, вона популярна, і тому її вирішили привезти.
Угу.
Наприклад, дуже цікава річ буде цього сезону триб'ют-шоу, найкраще триб'ют-шоу Бріт Флойд, Пінк Флойд.
Угу.
Ну, це дуже очікуваний концерт, тому що навіть Таймс назвала їх там брильянтом і сказали, що це шоу абсолютно варте самих Пінк Флойд. От воно буде двадцять четвертого вересня в Україні.
Угу.
Будуть деякі, деякі ексклюзивно, до речі, от щодо тенденції. У нас дуже публіка стала любити французів.
Угу.
Серйозно?
Ну, знаєте, так. Цього сезону у нас обов'язково буде Патрісія Кас, яка буде співати програму «Піаф».
е, у Палаці Україна. А буде Лавуа, який виконував роль, Фро, роль Фроло в Нотр-Дам де Парі. Він також улюбленець української публіки. Навіть, у нас навіть є тенденція, люди починають вчити французьку мову, щоб зрозуміти, що він співає.
О, навіть я вчу.
Це взагалі концерт для, концерт для
<laughs> Навіть я вчу.
З
красивих жінок.
Намагаюся за кермом.
сьогоднішнього дня розпочала.
Да, це концерт для красивих жінок, це дуже класне шоу. Потім, наприклад, ще для такої вишуканої публіки, е, ті, хто любить кіно, концерт маестро Еніо Морріконе, якому вже за вісімдесят, це клас, він буде грати з оркестром, з нашим оркестром, він сам стоїть за пультом диригентським, він у захваті від українських музикантів, української публіки.
А, клас.
Це людина, яка написала більше саундтреків, більше, ніж до п'ятисот кінофільмів. Згадаємо «Професіонал» з Жан-Поль Бельмондо.
А в принципі, скільки часу потрібно для того, аби підготувати під ключ, що називається, от такий приїзд такої величі зірки?
Е, раніше було набагато менше, зараз ми змушені починати за півроку, особливо такі великі концерти, як Scorpions, Pink Floyd, наприклад, там, той самий Морріконе.
Угу.
Півроку – це нормально для продажу квитків.
Угу.
Ну, для того, щоб вся Україна могла з'їхатися, так, і приїхати на цей концерт.
Ми... Так, ну взагалі у нас дуже розкачується довго, я б так сказала.
До речі, до речі, стосовно Scorpions, цікавий момент. У них же ж був вже прощальний концерт в Україні.
А вони це називають взагалі повністю цей світовий тур декілька разів, він
Не остаточно
А ще раз
повністю
попрощалися.
вирішили, так.
прощальний, вони все ще прощаються
<laughs> Так.
Да.
і по декілька разів. Але так, але є публіка, яка вимагає.
Доскажуть все, що не досказали.
От, наприклад, минулого року концерт у Львові, це просто було, було на бажання публіки. І спеціально був запрос до їх менеджменту німецького. Я, я ж кажу, Україна – це улюблена країна е, зі стран, з країн С Н Д для Scorpions.
Клас.
Пані Ольго, дуже дякую, що завітали до нас. Думаю, що там вже ближче до якихось цікавих подій, можливо, ще раз з вами зустрінемося і розкажете вже якісь там пікантні, можливо, подробиці і нюанси.
І запросити на якийсь концерт,
Так? Так.
Я запрошую, так, запрошую вас завжди.
наприклад, на Скорпіонс, так? <laughs> Дуже вам дякую.
Ольга Стельмашевська, а слово тепер вже Ангеліні Моняк.
Дякую.
Слухаємо прогноз погоди.